Олеже, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи Україні де-факто доведеться поступитися територіями у рамках майбутньої мирної угоди?
Слово «поступитися» має різне, велике, складне значення, інтерпретацію. Все йде до того, що Трамп визнає Крим російським а, і визнає контроль над іншими територіями фактично окупаційної російської адміністрації. Україна не визнає цього ніколи. Україна є, відповідно до Конституції, всі регіони внесені в наш основний закон і в наш основний документ.
Про все це детально будемо говорити сьогодні з моїм гостем, політологом та політтехнологом Олегом Постернаком. Олеже, мої щирі вітання вам і надзвичайно вам вдячна за те, що ви знайшли та приділяєте час моїм глядачам.
Вітання.
І давайте привітаємо також глядачів. Друзі, я вас закликаю, будь ласка, підпишіться на авторський ютуб-канал Кутнова, поширте це відео, а з нас, як завжди, і якісний контент. Отже, говоримо про те, куди рухається ось цей мирний трек. Відомо про те, що Віткофф зустрівся із Путіним, є навіть вже кадри, що начебто кортеж його покинув, так, Кремль. Як ви вважаєте, врешті-решт, що привіз Віткофф Путіну і про що вони могли говорити, ну, враховуючи, знову ж таки, що ми говоримо про мирні, мирні, мирні переговори?
В принципі, Лавров дав відповідь на це питання вчора в інтерв'ю. Він сказав, що залишились деякі деталі.
Угу.
Враховуючи, що зустріч закінчилася доволі швидко, то, можливо, ці деталі були пророблені і виписані, і отримали, отримали певні, певні продовження. Слідкуємо завтрашній день. Трамп і Зеленський мають бути на похоронах Папи Римського Франциска. Питання, чи відбудеться зустріч, чи не буде цієї зустрічі. Я думаю, що а, якщо Трамп погодиться на зустріч з Зеленським, це буде означати, що, в принципі, мир став трішки ближчим до, до України. І начебто Україна тоді могла піти на компроміс. У випадку, якщо зустріч не відбувається, то значить американська делегація не приймає правки української сторони і буде наполягати на попередніх, попередньому сценарії угоди, про який ми всі читали зараз в Рейтерсі. Мені здається, повідомлення Рейтерс дуже ємно і дуже чітко визначило. Там нічого нового, крім двох випадків щодо Каховської гідроелектростанції, щодо е, цієї коси.
Кінбурнської коси, так.
Кінбурнської коси, які мають бути передані відповідно до мирного плану Трампа Україні. Все інше питання територій Питання геополітичної орієнтації України, питання зняття санкцій, економічної взаємодії. І воно залишається в тому самому руслі, який, про який писали The Telegraph, New York Post та інші видання.
Прес-секретар президента говорив про те, що ще невідомо, чи братиме президент участь у, під час зустрічі так із Трампом у Ватикані. Крім того, є повідомлення від нашого Міністерства закордонних справ про те, що склад делегації поки що якби так уточнюється. Тим не менше, Олеже, з'явилася новина про те, що Україна начебто пропонує провести саміт у Римі в день похорону Папи Римського. Ля Републіка, зокрема, опублікувала так цю новину. Як ви вважаєте, це дійсно може від, від нас надходити така ініціатива?
Вона не викликала ентузіазму, ця ініціатива. Поясню чому. По-перше, привід. Ну, все ж таки похоронна церемонія, тим паче глави католицької церкви і керівника Ватикану, ну, не дуже гарний фон для того, щоб проводити саміти, навіть якщо цей саміт має екстрений характер. По-друге, наскільки я розумію з видання Ля Републіка, Джорджа Мелоні не в захваті від цієї ідеї також. Вона вважає, що виникнуть логістичні проблеми для організації цього екстреного саміту. По-третє, треба розуміти, що на цій похоронній церемонії, поховальній церемонії не будуть присутні всі лідери європейських держав. Ну, да, відомо, що щось буде, але питання, чи хтось з, також з інших вагомих європейських держав будуть представлені. Тому, в принципі, не... Ну і це, ну, дивіться, і четверте, мають бути присутні радники з національної безпеки, мінімум, та міністри закордонних справ, максимум. Я так розумію, що не всі вони можуть бути на, в Римі. Ну, ідея сама по собі експромт, ну, буде добре, якщо її вдасться.
Наскільки вона доречна, Олеже, наскільки вона доречна?
Ну, я б сказав, ні, недоречно взагалі. Ну, дивіться, одна справа відкриття собору Паризької Богоматері, де можна проводити саміт, де можна організовувати двосторонні зустрічі, а інша справа офі, ну, офіційні церемонії. Це ж не виключає, що не можуть бути приватних якихось розмов, правда ж, е, приватних зустрічей, двосторонніх зустрічей.
Угу.
Навпаки, це нормально. А ось е, колективна зустріч у вигляді самітів, ну, отримує певний негативний резонанс у випадку її організації.
А якщо Володимир Зеленський не поїде, тобто це також означатиме, що, власне, якби немає ось цього руху у переговорному процесі?
Чекайте. А у нього є вибір не поїхати вже. Дивіться, зараз оці дні, тиждень, тиждень вирішується, в принципі, креслення мирного врегулювання. Вирішується питання миру для України.
Ні, я маю, я маю на увазі, Олеже, якщо, наприклад, Трамп передасть так через своїх помічників, скаже, що не буде зустрічі, тоді ж Зеленський не поїде, чи буде це маркером? Якщо Зеленський не йде, значить, якби нам сказали, що зустрічі не буде.
Да, це сто відсотків маркер в такому випадку, але чогось я думаю, що Зеленський туди поїде, бо принаймні хоча б заради двосторонніх зв'язків, наприклад, з прем'єркою Італії, або, наприклад, з іншими посадовцями, хоча б на двосторонньому форматі.
Угу.
Зовнішня політика – це складна справа. Одна справа телефонна розмова чи онлайн-дзвінок, а інша справа – це безпосередня взаємодія, це, це, це те, що Трамп любить дуже, наприклад, пограти в Мар-а-Лаго, в гольф, як це він зробив з президентом Фінляндії Олександром Стуббом, який здійснив, ну, доволі успішний візит в США з точки зору фінських інтересів. Але це все приватна взаємодія, вона вартує багато. Тому я б такий, щоб Зеленський все ж таки був, хоча б для двосторонніх зустрічей в Україні.
Угу. Олеже, якщо говорити, власне, про те, Сполучені Штати Америки говорили так, і Трамп сам, сам Трамп говорив про те, що якби два тижні він дає, і якби тоді стане зрозуміло, що, мовляв, якщо не буде тоді ніякого прогресу, а зараз він каже, що він його бачить, то тоді Сполучені Штати Америки виходять з свого перемовного процесу. Я розумію, що завтра, ви сказали, дуже важливий так день, будемо дивитися, слухати заяви, але тим не менше, якщо так станеться, що Сполучені Штати Америки вийдуть, що тоді це означатиме для нас?
Це складне, складне питання. Ну, дивіться, це означає, що військової допомоги Україна не отримає. Це означає, що Трамп може заборонити і заблокувати навіть продаж Україні зброї. Мова йде про ракети для Петріот, він це може. Мова може йти про те, що Трамп махне рукою і почне вибудовувати з Москвою більш серйозні відносини. Україна в цьому трикутнику Вашингтон, Москва, Київ найбільш для Трампа слабкий суб'єкт. Тому і він каже, це Україні потрібен мир, а не мені. Ну, він е, так і натякає, так і посилає ці сигнали. Якщо Україна не хоче приймати ці умови, то це проблема України. Хай вона тоді сама вирішує це питання з Росією та з європейцями. А США умивають руки. Тому о, всі говорять, що в певний момент Трамп просто махне рукою і скаже, ну, ви не хочете ваші проблеми, ваші справи, ваші питання, які ви можете розв'язувати безпосередньо в прямому контакті з Росією. До речі, один з пунктів плану передбачає прямі переговори України і Росії.
Україна зараз пробує відкоригувати остаточно цю мирну програму, внести зміни, хоча б про тему визнання США Криму російським. Мій прогноз наступний: нам не вдасться це. А якщо вдасться, це буде просто героїчний поступок, це буде просто диво. І знову ж таки, і мене коли питали, як відкоригувати цю мирну програму Трампа, я завжди кажу, треба діяти через друзів Трампа. Та ж сама Мелоні, прем'єрка, яка була з великою почестю прийнята в Вашингтоні на останню, за останній раз. Це може бути Борис Джонсон, який викатав досить крутий пост в підтримку України. Це можуть бути представники американської еліти, конгресмени, які мають доступ до Трампа і думка, думка яких враховується Трампом безпосередньо. Нам треба діяти, якщо ми хочемо відкоригувати мирну програму Трампа. Але щось мені підказує інтуїція, це буде надважке завдання. І Трамп вже насправді для себе ухвалив рішення. Навіть якщо Україна, якщо вони вийдуть з, з перемовного процесу, Трамп може спокійно визнати Крим російським, а для нас постає інша серйозна нова реальність, новий виклик, бо нам треба буде якось реагувати на це рішення. А це означає або розривати відносини з Америкою, а це питання, знаєте, ну, неприємне, м'яко кажучи, враховуючи стратегічне партнерство, або від, від, від ну, посла е, е, фактично відкликати, або е, ну, якось чинити спротив цьому рішенню. Ну, я слабо уявляю, до якої е, шоку і тайфуну може викласти це рішення, але воно можливо. Воно, скоріш за все, ймовірно, буде. Трамп прийме це рішення. Чому? Тому що це жирний подарунок Путіну. Йому потрібно цей подарунок подарувати. Він хоче це. Це фактично хабар Путіну для того, щоб він зберігав певно особливе для США становище тоді, коли Америка, можливо, почне війну з Іраном чи е, скерує свої сили на антикитайську програму дій. А Трампу цікавіше Китай.
Тобто Трамп піде на цей крок, навіть враховуючи, що у дві тисячі вісімнадцятому році була ось ця Кримська декларація, так, Помпео, і, власне, про що нагадує Володимир Зеленський, так, робив пост, поп-, навіть попри це. І скажіть, будь ласка, це тоді буде, ну, також маркером і для інших європе-, для європейських країн, для деяких, які, ну, зокрема, коли ми говоримо про там того ж Орбана, так, Угорщина, так, вони послідують цьому прикладу, цьому прикладу тоді?
Угорщина, Словаччина. Слабке місце Європи – це Угорщина, це Словаччина, це Сербія, яка не є членом Євросоюзу, але може визнати Крим російським і зробить це з величезним задоволенням.
Мгм.
Багато країн Латинської Америки і Африки, які пов'язані з Росією економічно і політично. Можливо, країни Азії. Навряд чи це зробить Китай, навряд чи, бо їм невигідно в контексті Тайваню це. А, або, можливо, ризикне і навіть Китайська Народна Республіка. Але ну, важко згадувати, треба проаналізувати окремо китайську позицію взагалі в цій грі.
Мгм.
А, наприклад, для мене було сюрпризом, що в правках України а, виникла тема Китаю. В правках до мирної програми Трампа щодо російсько-української війни Україна, начебто, за даними видання, британського видання The Telegraph, запропонувала правку щодо Китаю і Тайваню. Ну, дуже схоже на те, що ми намагались тим самим е, зробити жест такий е, Трампові, який антикитайськи налаштований, це відомо. Власне, це така гра, навряд чи вона має якийсь стратегічний характер, але ну, певним чином промовистий випадок. І в, такі, в такому разі це рішення Трампа може підтримати якась частина країни. Це буде прецедент. Бо коли Трамп у дві тисячі дев'ятнадцятому році визнавав суверенітет Ізраїлю над окупованими Ізраїлем е, Голанськими висотами в Сирії, це рішення не підтримала жодна країна.
Мгм.
Жодна. Зараз же, у випадку визнання Криму російським, а це відбудеться, повторюю, скоріш за все, це відбудеться. Незважаючи, чи вдасться мирна програма Трампа, чи не вдасться. Трамп дуже налаштований на це. Якщо це стає, станеться, то в даному випадку це рішення може підтримати частина країни.
Олеж, дивіться, виходить, що тоді і ми цим рішенням, якщо піде на це Трамп, то також у куті, тому що ви сказали, що ми будемо вимушені реагувати на це, а це, ну, знову ж таки, ризики, так, дипломатичні, які ми будемо нести. І якщо Трамп так вирішить, але ж ще є Конгрес, тобто і Конгрес тоді ухвалить рішення.
Не забувайте, що Конгрес підпорядкований і Палата представників, і Сенат підпорядковані республіканцями, там більшість у них. Хоча в самому середовищі республіканської партії може статися суттєвий розкол щодо цього питання, адже там неорейганістська група, вона, можливо, не буде задоволена і не в захваті цього рішення. Зрозуміло, що цьому рішенню будуть опонувати демократи. І багато випадків є навіть за оці сто днів Трампа, які наближаються, які свідчили про те, що голосування в Конгресі не завжди Білий дім міг контролювати так, як він цього хотів. І були випадки, наприклад, при голосуванні федерального бюджету, коли за рішення республіканців проголосувало декілька демократів в Сенаті. Це взагалі викликало скандал і фурор в демократичній партії, начебто ж це опозиційна політична сила, а ні, вона підтримала. Те саме можна сказати про деяких республіканців, які не голосують за рішення пропозицій Трампа, наприклад, щодо тих чи інших кандидатур.
Ну і зараз там скандал з міністром оборони черговий, який додавав свою дружину і своїх родичів знову ж таки в секретні чати і знайомив їх з військовими планами. І над Гегсетом також зараз Дамоклов меч стоїть, і, можливо, через це також буде спроба Трампа призначити нову особу, і це буде вимагати компромісу з Конгресу. А Конгрес може стати в опозицію до Трампа, до рішення Трампа щодо Криму. Я цілком це допускаю.
Ще один пункт, так, це вступ до НАТО. От згідно з цього плану Трампа, це Україна не вступає до НАТО, так, і відмовляється від якби таких намірів, але вступає до Євросоюзу. Володимир Зеленський говорив про те, що і в наші, в наших пропозиціях про те, що ніхто не може нам диктувати, так, який шлях обирати. Так, це один, ще один пункт, врешті тоді, що може із цим тоді трапитись?
Тут багато питань. Перше. В документах НАТО ухвалено рішення, що вони запропонують, що Україна має бути в НАТО згодом. Це, це заяви, це, до речі, Україна є аспірантом НАТО. В Україні є тісна кооперація, тісні проекти разом з НАТО. Друге, в Українській Конституції зафіксований стратегічний курс України на опанування членства в Північно-Атлантичному альянсі. Змінювати українську Конституцію під час зараз воєнного стану неможливо, та й після. Я хочу подивитися, скільки вистачить голосів в парламенті, які проголосують за це рішення, навіть якщо це вважати компромісом. Тобто це нереально. Скасувати курс України на НАТО юридично неможливо. Тому я не знаю, як Україна може взяти на себе зобов'язання не вступати в НАТО. Ну як? Що ми ухвалимо відповідний закон? Знову ж таки, де парламент його проголосує? Буде офіційна заява українського президента чи українського Ем Зе Ес, що ми робимо тайм-аут в вступі України до НАТО. На скільки років тоді це питання? І, для, і чи задовольнить це Росію, яка розуміє, що Україна так гнучко себе веде, чи це не ознака, щоб в майбутньому знову приступити до е, повномасштабного вторгнення і до військових дій? Тобто, яким чином оформити цей невступ України до НАТО? Ну, яким чином влада має продати його населенню? Бо у нас е, стабільно шістдесят п'ять відсотків українців виступають за вступ України до НАТО. Да, за Є С трохи більше, але за НАТО більшість українців, понад більшість. Тобто вийти їм сказати, ми під тиском Росії змушені зараз поставити паузу, як це сприйме український народ?
Як плювок в суверенітет, в суверенне право українського народу визначати свою геополітичну орієнтацію. Тому або це буде якась компромісна ціль, наприклад, НАТО само заявляє, що ми не можемо Україну, Україні запропонувати членство упродовж там найближчих двадцяти років, наприклад. То це одна історія, але це має зробити НАТО. Уявіть собі, це має бути консенсус всіх країн. А країни Балтії, країни Скандинавії, чи ухвалять вони це рішення? Враховуючи їх попередню позицію антиросійської налаштованість підтримати Україну.
Щодо територій, там є о, пункт про вивід, так, російських військ з Харківської області. Ну, тобто, і чи вірно розумію, просто якби план зводиться до того, до зупинки вогню по діючій лінії розмежування.
Ну, Харківщина, відповідно до оголошеного Reuters плану, має повернутися в склад України. Зараз десь відсотків десять чи п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, Харківської області, там тривають бойові дії, йдуть а, окуповані російською армією окупаційною. А, повернення Харківської області важлива, принципова річ для України, це а, стратегічний край для України, і а, це буде добре, якщо відбудеться відвід російських військ з цієї, з цієї території. Разом з тим, ідеально для багатьох українців було б відвід всіх російських військ, всіх окупованих територій. Але приходить дуже важкий, серйозний, важ, складний момент щодо того, що ми маємо зрозуміти, що суб'єктності і сили Україна не має зараз для того, щоб відвоювати, деокупувати ці території, встановити історичну справедливість.
Олеже, а чи погодиться Р Ф тоді, коли ми говоримо про інші території, частину Херсонської та Запорізької областей? Пєсков говорив про те, що потрібні всі області, так, а в цьому плані якби, ну, де-факто де зупиняються?
Дивіться, Росія вже почала обробляти громадську думку на предмет того, що вони, лінія розмежування, це фактично буде лінією кордону. І Росія не повинна буде відмовитися від бажання інші частини Запорізької, Донецької і Херсонських областей окупувати. Вони вже робили це через так звану незалежну газету. Редактор, автор колонки публікував цікаву статтю, яка говорить про те, що начебто в Конституції Російської Федерації не вказані кордони новоприєднаних анексованих територій.
А, і це є привід для того, щоб вважати ці області, в принципі, приєднаними за лінією розмежування, бо начебто їх приймали відповідно до федеральних конституційних законів на той час, відповідно до тих кордонів, в момент прийняття, момент анексії Російської Федерації. Тобто, що ви ж поняли, зрозуміло, що це відбувається, да?
Так, так.
Йде обробка російської свідомості на предмет, ну, в принципі, у нас все ок, у нас все юридично чисто по прийняттю цих регіонів. Тому ми можемо не претендувати, та, на, на залишки Запорізької, на залишки Донецької, на залишки е, Херсонських областей.
А коли ми говоримо про дедлайни, от Стармер говорив про те, що зупинка бойових дій можлива до початку літа, якщо сторони обидві погодяться, так, Трамп говорив про два тижні. Тобто, ну, Трамп часто говорить про якісь дедлайни, дати, так, але тим не менше, ну, можливо, він щось тут якби більше ж однозначно знає. Ну, тобто, є якась дата, як ви вважаєте, все ж таки, чи ні?
Бо більше я себе зловив сьогодні на думці, коли читав план Рейтерс щодо Кінбурнської коси, щодо Дніпра судноплавства, щодо Каховської ГРЕС, щодо Харківської області. Пам'ятаєте, колись місяця два тому назад Трамп говорив, що, можливо, якісь території повернуться Україні.
Угу.
Була така заява ще перед зустрічю в Овальному кабінеті двадцять восьмого лютого, коли сварка гаряча сталася між Зеленським, Джей Ді Венсом і Трампом. І вже тоді багато було інсинуацій щодо цієї заяви Трампа. Але уявіть собі, ще тоді Трамп розумів або знав, що будуть невеличкі повернення Україні якихось територій. І мене це чисто інтуїтивно та раціонально виводить на думку. А можливо, план цей давно вже погоджений був з росіянами, але чомусь чекали часу, часу на сто днів та російського свята дев'ятого травня, щоб в пік е, певного символізму, да, подарувати Росії оцей подарунок, і Росія начебто е, у відповідь е, дає можливість повернути якісь клаптики української території їй назад.
Тобто Путіну буде ще сказати дев'ятого травня, а Трампові буде сказати, що на сто днів президентства. План такий.
Тільки, про, тільки проблема інша. А що сказати Україні?
А що сказати нам?
Знаєте, сьогодні Вадим Карп'як, поважний журналіст, дуже прикольний написав пост в Фейсбуці, мені дуже не сподобався. Мирна програма Трампа. Це Росія відмовляється від того, від чого ніколи б не сталося.
ну, окупація всієї України. Трамп же сказав, що а який, яка поступка Росії? Трамп каже, ну, що Росія не окуповує, не окупує всю Україну і Київ. Але цього ніколи б і не сталося зараз. А Україна е, отримує те, що у неї і так є. Ну, сильну армію, відсутність демілітаризації тощо. Тобто фактично, тобто фактично, е, мова йде про те, що е, ця мирна програма Трампа зроблена за рахунок інтересів України. І США, зрозуміло, максимально свій власний гешефт використовує е, по повній.
На жаль. Олеже, слідкуємо за подіями та аналізуємо. Щиро дякую вам за цікаву та фахову розмову і дякую за те, що ви приділили час моїм глядачам. Безмежно вдячна вам за це.
Навзаєм.
Так, і давайте подякуємо їм за підтримку. Друзі, я вас закликаю, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поширте це відео, це допоможе, аби думку Олега Постернака побачили та почули якомога більше людей. Тому ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Олеже, з нетерпінням буду вас ще чекати у себе у гостях. Дякую вам.
Навзаєм.